Цілих два дні гульбенили на повну. сьомого-восьмого жовтня у п'ятизірковому комплексі «Emily Resort» неподалік Львова місцева еліта святкувала пишне весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та екс-працівниці Д Б Р Роксолани Москви. На святі були присутні і прокурори, і колишні працівники правоохоронних органів, Д Б Р, податкової та депутати. Про це йдеться у матеріалі «Львів Медіа». ЗМІ припустив, що весілля коштувало молодятам немалих грошей, адже лише двометровий торт, за попередніми оцінками кондитерів, вартував близько ста тисяч гривень. Щодо самих молодят, то, як пишуть місцеві ЗМІ, тридцятиоднорічний наречений Ростислав Ільницький – колишній прокурор. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був у Радехові заступником місцевого прокурора. Наречена – двадцятисемирічна Роксолана Москва, колишня працівниця відділу кадрів територіального управління Д Б Р у Львові. Роксолану звільнили із бюро у березні дві тисячі двадцять другого року, однак згодом вона через суд вирішила повернутися на роботу. У вересні дві тисячі двадцять другого року восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді та стягнув на її користь двісті тридцять одну тисячу гривень за вимушений прогул. Однак зараз Д Б Р оскаржує це у Верховному суді, і рішення апеляційної інстанції не набрало законної сили. Роксолана Москва оприлюднила відео з першого дня свого весілля у соцмережах. З нього можна оцінити усю помпезність свята. Варто додати, що свої акаунти у соцмережах Роксолана вже закрила. Весілля тривало два дні. У перший день було понад триста гостей. Для них виступали такі відомі зірки, як Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, гурт «Дзвони сонця». Ведучим свята був шоумен Григорій Решетнік. Другого дня гостей розважав Дзідзьо. Було запрошено ще більше гостей, а саме п'ятсот осіб. Святкування було оформлене в українському стилі. Молода замість білої одягла вишивану сукню, а молодий переодягнувся у вишиванку. Гуляння, напевно, й справді видалося на славу. Однак чи варто так святкувати та це афішувати – питання риторичне.